Сьогодні ми будемо розглядати теорію будови органічних сполук. Органічна хімія – це саме хімія, яка вивчає сполуки атому карбону. Ми пам'ятаємо всі, що речовини органічні складаються з карбону і інших елементів, але обов'язково є карбон. Наприклад, ось мило, миючі засоби, різні органічні кислоти, вітаміни, білки, пластмаси, фарби, ліки, вуглеводи, жири. І це не весь список органічних речовин, їх надзвичайно багато. Тут я хотіла зобразити основні. Теорію будови органічних сполук і Кекуле, і Бутлеров, незалежно один від одного, оприлюднили ось у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому — шістдесят першому роках. Ця теорія, вона якби була, стала фундаментом органічної хімії і дала зрозуміти саме будову органічних сполук. І розглянемо ось перший постулат, або перший такий закон про хімічну будову. Звучить так, що атоми в молекулі сполучені в певній послідовності відповідно до їхньої валентності. Цю послідовність називають хімічною будовою. Тут треба згадати, що от в атома карбону в органічній хімії валентність чотири завжди. І от якщо ми подивимось структурну будову, то тут показано якраз усі валентності, що не безладно атоми сполучені між собою, а саме відповідно валентності ось від карбона відходить валентність чотири, від цього теж, і далі до нього приєднуються гідрогени. Наприклад, ось якщо це перший карбон, то в нього три вільні місця і в нього відповідно три гідрогена. У цього карбона тільки дві валентності було вільних, до них приєдналося два гідрогена і так далі. Ми можемо зображати будову органічних сполук за допомогою структурної формули, яка показує всі валентності. Але нам трошечки незручно постійно так розписувати, тому ми використовуємо скорочену структурну, або ми говоримо ще напівструктурну формулу. І також молекулярна формула, яка показує тільки співвідношення атомів, тобто кількість карбонів, кількість гідрогенів, а будову не показує. Ну, в деяких випадках вона теж дуже зручна. Наприклад, писати реакцію горіння, щоб урівняти, то там краще написати ось таку будову молекулярну. Якщо нам треба написати реакцію заміщення, то треба показати, який атом буде заміщуватись, то краще написати ось таку структурну скорочену. Якщо ми хочемо показати всі зв'язки і пояснити, чому тут три гідрогена, тут два, то ми показуємо за допомогою структурної формули.
Другий постулат говорить про те, що атоми в молекулі взаємно впливають одне на одного. Хімічна реакційна здатність певних груп атомів суттєво залежить від їх хімічного оточення, тобто саме з якими атомами чи групами атомів сполучені ці групи. Що мається на увазі? Якщо ми подивимося, ось дуже схожі молекули, їхня будова надзвичайно схожа, але різниця, що ось тут просто гідроген знаходиться, а тут ось оксиген з гідрогеном. І вже бачимо зовсім інші властивості. Я намагалася показати вам, якщо ви подивитесь, ось бензен – це рідина безбарвна, а фенол – білі кристали, які з часом стають такими рожевими. По хімічним властивостям теж все зовсім по-іншому. Якщо бензен не знебарвлює бромну воду, то фенол знебарвлює бромну воду. Тобто виходить, що ось тут з'явився один атом новий, а взагалі ми називаємо ось таку групу функціональною групою. Вона, ну, з'являється нова група атомів, і ми бачимо зовсім нові властивості. Тому ось кожен атом впливає на властивості, де він знаходиться, як він сполучений. Це все взаємно впливає одне на одне. І третій постулат про ізомери саме, що речовини, які мають однакову молекулярну формулу, наприклад, ось це чотири аш десять, чотири карбона, десять гідрогенів, молекулярна формула показує кількість атомів, але різні, різну будову структурну, різні властивості, вони називаються ізомерами. Наприклад, найпростіше показати на бутані. Якщо ми візьмемо бутан, який має лінійну будову, і ем, також ізобутан або ізомер бутану, е, він має розгалужену будову, структурна будова. <clears throat> Якщо порахуємо, і тут чотири карбони і десять гідрогенів, і тут чотири карбони і десять гідрогенів. По-перше, будова різна, по-друге, ось навіть властивості, от фізичні різні, температура кипіння відрізняється. Хімічні властивості е, теж будуть відрізнятися. Тому ось е, існують такі ізомери. Ізомерія, ну от саме явище існування ізомерів називають ізомерія. Бувають різні види ізомерії. Буває структурна ізомерія, ми зараз детально це розглянемо, саме е, відрізняється за порядком сполучення атомів у молекулах. І просторова – це саме порядок сполучення атомів у них однаковий, але в просторі вони знаходяться трішечки по-іншому.
Розглянемо саме структурну ізомерію. Перша ізомерія карбонового ланцюга. Наприклад, якщо ми порахуємо, ось тут буде однакова формула молекулярна, але різна будова. Метилциклопентан, циклопентан, тобто для органічних сполук циклічної будови ізомерія ланцюга може бути також спричинена розміром циклу. Тут цикл складається з п'яти карбонів, а тут із шести. Та ізомерія, яку я наводила приклад з бутаном, це теж є ізомерія карбонового ланцюга. Ось ми бачимо, чим більше атомів карбону, тим більше буде видів ізомерів. Наприклад, ось тут пентан нам пропонують, а, уже ізопентан. Ізопентан, якщо його назвати за номенклатурою, то зовсім інша назва, два метилбутан. І <clears throat> ще один вид ізомера пентана, два два диметилпропан. І бачимо, що температура кипіння теж змінюється. І збільшенням карбонового ланцюга кількість ізомерів зростає. Якщо ми візьмемо гексан, у нього буде ще більше, у гептана ще більше ізомерів. Так. І подивимось ізомерія положення замісника. Тобто обираємо головний ланцюг, ось він у нас, а це замісник. Побачимо, що тут він знаходиться біля другого атома карбону, а ось тут він знаходиться біля третього атома карбону. Дуже схожі молекули, але і назва вже відрізняється. Ну, яка між ними різниця? Вони будуть і мати інші властивості, і фізичні, і хімічні, тобто реагувати з іншими речовинами вони будуть трішечки по-іншому. Тому це дві нові речовини. Розглянемо ізомерію положення кратного зв'язку. Кратний зв'язок – це подвійний або потрійний. На прикладі ось молекули бутену. Якщо ми молекулярну формулу бачимо, це чотири аш вісім, можна написати е, цей подвійний зв'язок біля першого атома карбону, а можна біля другого атома карбону. Коли ми в назві вказуємо, то ми вказуємо саме від якого атома карбону відходить цей подвійний зв'язок. І бачимо дві різні речовини. Ізомерія положення характеристичної або функціональної групи. Тобто, ось, наприклад, О H-група – це функціональна група спиртів.
І ми також бачили таку групу у фенолі. OH-група називається гідроксильна група, тут вона знаходиться біля першого атома карбону, а тут біля другого атома карбону. Назви різні, властивості у цих спиртів будуть різні, вони є ізомерами через те, що якщо порахувати атоми карбону, гідрогену і один оксиген, буде співпадати їх кількість. Міжкласова ізомерія. Якщо ми подивимось, ось молекулярна формула це два шість О, із неї можна утворити два типи речовин. Наприклад, ось етанол, який вам відомий, це одноатомний спирт, один із найпоширеніших, а також ось є така речовина диметиловий етер, зовсім інша речовина, відрізняється за фізичними і хімічними властивостями. Подивимось, наприклад, також міжкласова ізомерія, це буде алкен, а це вже взагалі циклоалкан. Тобто різні класи сполук утворюються із одна молекулярна формула і різні класи сполук. І тепер перейдемо саме у просторову ізомерію. Саме розміщення в просторі молекули буде відрізнятися. Наприклад, ось ми бачимо два карбони, два гідрогени і два хлора. У цьому випадку, якщо ми проведемо вісь через ці карбони, то ми побачимо, що хлори знаходяться на одній стороні. А ось тут, провівши вісь, то хлори знаходяться в протилежних сторонах. То бачимо, що на одній стороні це, значить, буде цис-ізомер і трансізомер. Навіть отакі властивості речовин, от роз, просторове розміщення, точніше, навіть таке просторове розміщення, воно змінює властивості речовин. Ми говоримо, наприклад, трансжири, що вони небезпечні, що для нашого організму більш корисні це будуть ці жири. Тобто, ось це такої будови, наприклад, що групи атомів деякі знаходяться по різні боки, наш організм не сприймає, хоча кількість атомів буде однакова і молекулярна формула однакова. Також є ще один вид ізомерії – оптична ізомерія, її ще можуть називати зеркальна ізомерія.
Розрізняють симетричні та асиметричні молекули. Під час дзеркального відбиття симетричної молекули її дзеркальні пари суміщаються. Прикладом таких молекул є молекула метану та ізобутану. Симетричні молекули та їхні дзеркальні відбиття суміщаються і не відрізняються один від одного. Натомість асиметричні фігури та тіла неможливо сумістити в просторі з їхніми дзеркальними відбиттями. Асиметрію легко побачити на прикладі спіралі чи дзеркального відбиття лівої та правої руки. Асиметричні молекули називають хіральними. Такою є молекула бромохлорофлуорометану. У ній атом карбону сполучений з чотирма різними атомами. Ця молекула є хіральна тому, що під яким би кутом у просторі її не обертати, вона несумісна зі своїм відбиттям. Пари, які є дзеркальним відбиттям один одної, називають енантіомерами.
Тобто, якщо ми зараз подивимося ось е, запропоновані нам формули, центральним є атом карбону, і ось тут атом карбону, і навколо цього атома карбону знаходяться певні групи атомів, які такі самі ж і тут. Але як, як би ми в просторі їх не намагалися об'єднати, вони не будуть сполучатися, тому що ось тут цього атома карбону гідроген буде справа, а в цього зліва. Тут ось е, знаходиться C H три зліва і з протилежної сторони. Наче як чому говорять, що дзеркальне, як дзеркальне відображення. І подивимось також четвертий постулат, останній, аналіз і синтез, те, що хімічну будову речовини можливо пізнати, яка б вона складна не була, і можна синтезувати речовину із заданою будовою, уже вчені це навчилися. Тобто аналіз – це саме е, розкладають речовину і пізнають, е, з яких атомів речовина складається, які зв'язки між атомами. А синтез – це вже створення цієї молекули. Дослідивши будову молекули, ось яка б вона складна, бачите, наприклад, ціанкобаламін або вітамін Б. Це найскладніша будова серед усіх вітамінів, але вчені змогли дослідити, з яких атомів складається цих, цей вітамін, як він сполучений між собою, і вже навчилися його синтезувати в лабораторії.